Хумус – класичний рецепт, особливо популярний на Близькому Сході. Має високу кількість рослинного білку, підходить веганам, покращує роботу серця, знижує рівень холестерину в крові та має ряд значних переваг. Для приготування хумусу заливаємо п'ятсот грамів нуту холодною водою та ставимо на ніч. На наступний ранок зливаємо воду та промиваємо, набираємо нову воду та ставимо на вогонь. Варимо до готовності. Коли нут звариться, рідину, в якій він варився, не виливаємо, вона нам ще знадобиться. Зливаємо її в окрему ємність. Готуємо натуральну тахіні, тобто кунжутну пасту. сто п'ятдесят грамів кунжуту висипаємо на пательню та обсмажуємо до золотавого кольору. Обережно слідкуйте, щоб він не згорів. Висипаємо його ще гарячу чашу блендера та збиваємо. Потім поступово додавайте оливкову олію і збивайте. Маса повинна мати консистенцію густої сметани. Готову тахіні відставляємо. Збиваємо блендером готовий нут, поступово додаючи воду, в якій він варився, до пастообразної консистенції. Додаємо відставлену кунжутну пасту, сік половини лимона або цілий лимон та приправи. Одну головку часника видавимо в нутове пюре, плюс сіль, плюс чорний мелений перець. Додавайте за власними смаковими вподобаннями. Кількість інгредієнтів регулюйте самостійно, плюс одну столову ложку оливкової олії, плюс дрібка копченої паприки, плюс вода, в якій варився нут. Додавайте з обережністю. Рідка консистенція в будь-якому разі нам не потрібна. За бажанням додавайте дрібку кмину та збивайте блендером. Ось такої консистенції має вийти готовий хумус. За бажанням урізноманітнюйте рецептуру та робіть власні різновиди даної намазки. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу, пригощайте своїх близьких та друзів. Їм неодмінно сподобається. Апетитна закуска не залишить байдужим поціновувачів універсальних страв. Смачного!